Вітаємо усіх поціновочів футзалу футболу. Якщо бути відвертим, сьогодні на майданчику безпосередньо у винниках імені Богдана Маркева. Колективу, фантастика. Весь виступав за колектив рух. Тепер за рух 2 дякую. Микита Кононов, другий, Андрій Демиденко, 44-й, Роман Євгенеру, Фабієру до Сантоса Венді, У нього на футболці 98-й номер Габріель Гоуларт. Значна увага буде прикута до дій капітана команди. Також чимало буде залежати від функцій обох кіперів. Нікіта Федото під номером 70-м проти Юрія Герет. Одразу закидання вперед спокійно від в цьому епізоді господарі, ноє. Я... І Проявлятимуть себе на Євроарені не лише молодіжними складами, а й основною командою. Ну і того ж самого хочемо зичити команді Юкса, яка йде в контрнаступ. Є можливість зараз віддати передачу в напрямку до метрової позначки. Герета Близько. щодо доманюка. Також важливо розуміти для усіх зараз після цієї атаки. Продовжимо. Не потрапляє поки що офсайдну пастку. Михальчук міла у підкоті. У стилі. Немов центр форвард. М'яч під контролем. Потрібно продовжувати знаходити Михайлова. Не було положення по загрою Роман. Твій вихід важливо забити. Удар не забиває Роман Михайло. Попереду Венді помиляється, хоча є можливість удара середньої вістої Гурета. На ближню стійку. Скидка п'ятої, буде удар поворотах. Одах все контролює Юрій Горета. Кова, той в дотик. Підгурський. Почув, Володимира Бозобика. Атака флангом. Карабін. Потрібно загострювати. на О, твій вихід. Руслан удар по центру воріт. Я... Ходяться п'ять виконавців командиру Герета. Поки підтримки крайніх захисників загубили Явдокімова, то й помолився трішки з прийому. Хоча пробиває середній вістоді Рикошет, Гол! Один все ж таки не було положення поза грою. Автором цієї результативної дії стоїть Теос. Зазорієнтували Герето. Як же ж так? Ну, трапляються різні казуси. Герета апелює до лейнсмена. Ось я Нагул так. Од... Той знову продовжує за рахунок центрального захисника. Okay. Поминяється Євдокімов! Коробін твій вихід Ярослава потрібно забувати у цьому епізоді рикошет. Не... Треба Забувати, що у турнірній таблиці Юкса до звітної зустрічі посідала другу сходинку. Тоді як рух 2 був сьомим. Удар по воротах і м'яч летить над поперечку. У центральну частину поля є можливість у Русяка віддати пас праворуч. Боцьків. Ще далі. Або спробувати пробити! Непугана спробується низько. Ну і до готується повернутися у гру. Нейпипієв не завдає. Удар. Можливо, зараз рикошет буде кутовий. Атака 4 в 4. Є можливість виконати передачу Ну і прострілити на дальню стійку. Герета на висоті. Харченко відпустив від себе кулю. Ось це можливість для каравіна пробити воротах на жаль, не забив. При великий жаль. номер рухів. Потрібно через пас було діяти. Ось Удар до нікуди. Грета на висоті. Ще форвард. То Венді і так далі. Ну, Венді, ось це його стихія. Бути під останнім захисником. Десь нав'язувати боротьбу на другому поверсі, саме йде навіс на Венді, Той пробуває головою, однак не забиває. Правильну зону не пі І Черга у Добрянського. Удар. Гол! не буде місця, як же В Правня частині поля. Добрянський. Передача штокал! Простріл! Немає затягури такий пік. Це як же ж Євхимець прочитав спробу суперників. Вихід 3 в 3. Євхимець. У поля Є можливість удара по воротах! Вихід Вічнович-2! Спрацювала заміна! Браво! Ось тут вгадали з Ховайком. Ну і Кирило забиває. Скільки часу знадобилося Кирило Ховайко, аби, мабуть, зняти цю напругу з тренерського штабу команди Юкса. Махня вже попиває водичку. Другий лігії чемпіонату України над командою рух. 2 Тренерський штаб руху висновки зробить на превеликий жаль. Змарнували ті епізоди, які створювали поблизу чужих воріт. Жовто-чорні.